Ну ось іще одне відео про теплиці. Вже в інтернеті теплиць повно, але ось іще одна така. Теплиця дерев'яна, 20 метрів довжиною, 5 шириною, плівкою забита, обтянута. Зараз в теплиці йде підготовка до нового сезону, тому в теплиці безлад. Хочу розказати про те, як влаштована ця теплиця. Тут є кілька нюансів, яких в інтернеті зараз уже і немає, але які ми використовували і пам'ятаємо, і про які я можу вам розповісти. Ось перше, на що хочу звернути вашу увагу. Теплиця зараз затягується другою плівкою, криша і стіни. Сантиметрів 10 між першою і другою плівкою. І протягнути ось такі мотузки. Ось такі мотузки. Це перша плівка, це друга плівка. Між ними натягнута мотузка. Ось вона і ось вона. Тут сантиметрів з 10. Ці мотузки потрібні для того, щоб плівка не склеювалася. Бо коли їх не було раніше, у нас плівка постійно склеювалася і повітряної подушки не було. А так ці мотузочки не дають їй склеїтися, і тому плівка функціонує так, як треба, як термос. Ось ми плівку цю прибиваємо зверху. Зверху її прибили, прибиваємо її зверху на каплю. А потім опускаємо її і прикопуємо, отам знизу вона прикопана в землю. Потім простелена чорна плівка мульчуюча і положені такі шматки пінопласту для того, щоб отоплювальна труба не лежала на землі, а лягла по пінопласту. Ну, ось криша. На криші, бачите, є недолік. На криші збирається конденсат. І з часом, коли цей конденсат збереться його багато, ось тут буде таке велике пузо. Це вже наша історія така, ми вже знаємо, що це таке може бути. І ось з цим треба щось робити. У нас є кілька ідей, які ми хочемо реалізувати цього року. Про них я розповім пізніше. Ну, боротьби з цим конденсатом. У прошлому році у нас криша була затягнута агроволокном білим.
Да, конденсату було менше, але загалом нам не сподобалося. По-перше, вона не тримає, агроволокно не тримає тепло. І він швидко посипався. Таке шмаття таке висіло, просто жесть. І він набрався пилюкою дуже швидко і став з білого, він превратився в сірий. Ось це так по плівці. Тому ми повернулися до затягування криші плівкою. Да, конденсат поки що збирається. Далі ми постараємося з ним поборотися. Як будемо боротися, вже буду показувати пізніше. Ну, зараз на цьому етапі це все ось так. Оці мотузки, що висять, це на них плелися, це опора, шпалера під огірки. До шпалери в мене метра 2,5, огірки в мене дуже високі. І тому, коли ми збираємо урожай, ми тягаємо за собою стрімянку, вон вона лежить. Ніби, каже, здається, складно, але на самому ділі ми вже звикли. І стрімянка легка. Ну і нам не складно. Так, що іще? Про отоплення. Колись у нас був булер'ян. І доводилося кожні 3 години вночі підніматися і приходити і підкидувати дрова. Це, звичайно, тема іще та. Це складно. Не виспатись не можна. Ну, в общем, складно. І сюди в теплицю були заведені такі труби гофри, з яких з булер'яна подавалося сюди тепле повітря і так отоплювалась теплиця. Ми вирішили від цього відмовитися, і чоловік зробив ось такий, зварив такий котел. Зварив котел. Це піролізний котел. Дим з труби ніколи не йде чорний, завжди білесенький, догорають всі гази. Це біля котла буферна ємність на 3000 літрів води, а он там зверху розширювальний бачок. Бачите, це чоловік поставляв якісь манометри, по-моєму, так воно називається. Ось показую вам котел. Ось така велика камера, куди закладаються дрова. Це автоматика, яка все контролює. Он то вентилятор, який підтримує горіння. Ну, труби у нас ось такі. Оце труби опалювальні, отоплювальні. Звичайна труба. Вон там зроблена розводка цих труб. Зараз, звичайно, все в такому стані, тому що тут робиться, ну, все замінюється, все готується до нового сезону. Ось, бачите, ось одна труба лежить посередині грядки між огірками.
Цього отоплення нам вистачає. Ми ним, можна сказати, поки що задоволені. Але час завжди приносить свої зміни і, можливо, щось іще будемо міняти, але поки що ми цим задоволені отопленням. Про грядки тепер хочу сказати. Ми використовуємо високі грядки, бачите самі. Це пінопластовий ящик. Шириною він 50 см, довжиною біля метра 90 см, а глибина сантиметрів 20. Там зроблена перфорація, і ці ящики загорнуті у мене в чорну плівку. Ну, щоб довше просто прослужили. Ящики приблизно ось такі, оце без перфорації ящик. Ну, тут іще, отут дно я пробиваю і роблю перфорацію для того, щоб стікала вода. Така сама перфорація зроблена і у плівки, щоб вона не застоювалася вода. Ґрунт у нас легкий, насипаний сюди, поживний і легкий. Ви бачите, що тут є перегній. Ну, в общем, до цього, але це не суть важно, щоб ящики були пінопластові, це не суть важно. Огірки ростуть і в таких ящиках. Просто замотайте їх плівкою, і вони будуть вам служити. Вистроїте їх отак в один ряд і будуть вам служити, і землю тримати. До цього всього, з чого ми починали, у нас були фінські колбаски. Тема про фінські колбаски зараз в інтернеті зовсім не звучить, але це були дуже цікаві грядки. Як ми їх робили? Це була така невелика опалубка, метра 3. Вона вистелялась поперек опалубки каплею, там через метр, можливо, через метр, через півтора каплею. Потім все простелялося це плівкою. Плівка перфорувалася, робилися розрізи в плівці. І туди засипалася земля, потім зверху це все закривалося плівкою, так заверталися боки, як в блінчик, як в голубчик, закривалися боки. І на степлер закривалося це все цією каплею, яка була поперек, щоб вона утримувала ці колбаски фінські, утримувала від того, щоб розсипалася земля. Але ми змушені були відмовитися. Відмовилися ми в пользу цих ящиків. Нам показалося це красивіше. Ну і краще в тому плані, що коли фінська грядка довго стоїть, поначалу то земля пухка і грядочка висока, а потім від поливу земля уплотняється і грядка сплющується і стає така, ну, 15-18 висотою і трошечки розповзається по землі. Вони ростуть, огірки, в цих грядках, я нічого не хочу сказати, огіркам хватало. Головне, щоб ґрунт був родючий.
І воно було добре, і все, але ми відмовилися, тому що це ніби нам показалося нам краще. <clears throat> Доступ до огірків є, і полити їх можна, хочеш каплею, а хочеш із лійки. Нам видалося це краще, і ось кілька років ми вже використовуємо ось такі ящики. Слугують вони добре. Під фінську грядку у нас було облаштоване отоплення повітряне. Ось зараз вам покажу. Під кожним цим рядом закопана труба. Труба ось така. Ось, щоб ви розуміли, ось рука, ось труба. Це каналізаційна труба. От там зверху стоїть канальний вентилятор. Він з-під криші забирає тепле повітря, опускає його примусово вниз, подає під цю грядку. І отам, якщо придивитися, то в самому кутку, в самому кінці грядок є вихід цих труб. Тобто здійснюється циркуляція. Зверху гаряче повітря забирається, пропускається під грядки і он там виходить. Це непогано, непогано, нам подобалося. Зараз іноді ми його використовуємо, коли треба охолодити або підгріти теплицю. Але <clears throat> оці пінопластові ящики показали те, високі грядки ці показали те, що вони не нуждаються в такому отопленні, і ми майже зараз ці вентилятори канальні не використовуємо. Чому не нуждаються? Цей пінопластовий ящик добре тримає тепло. І може будуть питання про те, як літом чи не перегрівається. Ні, ні одного разу у нас ні одного року такого не було, хоч літо було й жарке, щоб земля в грядках перегрілася і була занадто гаряча. Такого не було. В общем, тримає температуру так, як треба. Що іще хочу сказати? Хочу сказати про полив. Зараз каплю ми прибрали. Каплі немає, будемо міняти її на нову, і полив ми перероблюємо. Ось у нас колись отут от над дверима зверху стояла бочка здоровенна. Здоровенна бочка стояла. І в ній був у нас, ми робили розчин добрив, яких нам було потрібно, і так поливали. Самотьоком воно здійснювалося. Ось бачите, ці труби всі, оце все від поливу, оце все полив. Отут от кріпилася капля, ось тут кріпилася капля. І це був такий полив. Але в цьому році ми вирішили зняти, тому що туди дуже некомфортно кожен раз підійматися. І ми вирішили каплю опустити на землю. Ось у нас тут зі скважини іде під землею труба. Ось ця труба, це труба зі скважини. Вона піднімалася дуже вверх. Тепер ми бочку поставимо тут біля труби, поставимо насос і будемо примусово подавати на каплю воду. Ну ось, Можливо, все, що я хотіла розповісти, може. Якщо будуть запитання, звичайно, запитуйте. Тут поки що безлад, вже коли буде гарненько, я приберу і вам буду показувати далі. А поки що, ну, до зустрічі!